Фібрент плюс йод – це дієтична добавка, комплекс рослинних харчових волокон, неорганічних сорбуючих речовин, антиоксидантів, вітамінів, ліпотропних факторів, макро- і мікроелементів. Містить йод, сік буряка, насіння льону, ламінарії, пшениці, білу глину і розторопшу. Так, при порушеннях функції печінки, жовчного міхура, підшлункової залози, захворюваннях шлунково-кишкового тракту, бактеріозах, закрепах, ожирінні та цукровому діабеті. Застосовувати за 30 хвилин до їжі 1-3 рази на добу. Це такий порошочок, який містить дуже багато корисних речовин. Рекомендую. Не можна застосовувати в період вагітності, лактації, схильності до діареї.